А ми отут чогось сваримося, незрозуміло чому. Щодо виділення земельної ділянки від рішення сімсот дев'яносто, то чітко, явно, славно все сказано. Виділити просто земельну ділянку, розробити проект відводу земельної ділянки педагогічному університету. Нічого більше не сказано, сказано про землю. В другому рішенні, в другому рішенні вже дев'ятсот вісімдесятому знову. Надати, але тут вже зміна, надати згоду на розроблення матеріалів по технічній документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок і так далі. Чітко все зазначено.
А третє власність.
А третє не це має передати, вже не за мою власність і так далі. Ви розумієте, стоїть питання земельної ділянки. Потім, якщо виділили земельну ділянку, я зробив проект відводу земельної ділянки, державний акт, я в тому роблю все, що я хочу, і, і, і як хочу, і коли хочу.
Все, все.
Це є моє, цілую цю в руку, і там немає цільового визначення, призначення, кому, що, як і по якому випадку.
А яка мета? От, от і то, все то ти казав правильно.
Тому ми сьогодні обговорюємо питання того, що тут є все завуаліровано, завернено у фантики, як я собі схочу, так я собі зроблю. Спочатку показую так само на сесії міської ради, ви кажете, пане Сергій, що влада, опозиція, та в нас на сьогоднішній день немає ні влади, ні опозиції. Є лебідь, лебідь, щука і рак і інтереси.
Інтер, інтереси є.
Ви подивіться, окрім восьмої школи, що робиться в місті.
Інтереси.
Ви подивіться, от ви там заторкнули, хто що кришує, ви торкнулися якоїсь там е, торгової точки, ви там паркана, реклами і так далі. У нас усе кришується працівниками міліції, міської влади, все, все кришується.
Усьому.
До чого не торкніться, будь-якого, за любе питання зайдіть, воно все кришується. Що то все не знають? Ви кажете, не вирішують депутати. А хто це має? Хто вас забороняє? Хто вас тримає за руки?
Ви кажете, що ви не влада.
Та ви вирішуєте то питання, піднімайте. А ви кажете, піднімайте і обговорюйте. Ви подивіться, на сьогоднішній день молочний ринок. Проблема в місті? Проблема. Ринок по вулиці Пилипа Орлика. Проблема в місті?
Велика Володар.
Проблема. Ринок Володар. Проблема? Проблема. Ринок Чагарі. Проблема? Проблема. Вулиця Самбірська, Мафи. Проблема? Проблема. Вулиця Володимира Великого, Мафи біля напроти автобусної зупинки. Проблема? Проблема.
Малий ринок.
Це? А молочний ринок яка проблема?
Велика, велика, пане Ігор, пане Ігор.
А яка яка проблема? А що це? А що це? А, чо, а ви думаєте, що ви, от, наприклад, ви би побудували молочний ринок і ви дасте мені, е, е, бабці, е, я, ба, я дядю,